Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Так, нам зараз є про що паритись, звісно ж, але все ж таки давайте розслабимося на двадцять хвилин. Бо люди в інтернеті переживають. Переживають за Аріану Гранде та її самопочуття, за фігуру Наталії Даєр та Синтії Еріво, переживають за Селену Гомес та контур її обличчя. Що взагалі відбувається в світі цих селеб? Так, вони мають право виглядати, як їм подобається, і ніхто їх не засуджує. Водночас, сьогодні піднімаються дискусії з приводу того, як змінюється парадигма краси в Голлівуді. А вона, як ми знаємо, рано чи пізно впливає й на наш інфопростір. Чому складається враження, що деяким знаменитостям треба терміново звернутися до фахівців? Крайнощі беруть гору: екстремальна худорлявість та методи скидання ваги, pillow face через численні ін'єкції, ну або ж інші ускладнення. Вже навіть є теорії, що уряди певних країн, зокрема США, спеціально вибудовують такі наративи, стандарти для жінок в соцмережах, щоб зробити їх слабшими. Про ось такі теорії ми детальніше і поговоримо. Так, у нас це, звісно ж, зараз не на часі. Але я думаю, ми з вами тут для того, щоб просто трошки відпочити. Дякую вам, що коментуєте, ставите лайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і ставте дзвіночок. Так ви дізнаєтесь про вихід нових відео. Також ставайте спонсором цього каналу за ку ар кодом. Ми вже давно з вами говорили про те, що в Голлівуді відбувається якась прям оземпікова епідемія. Як жінки, так і чоловіки часто демонструють різке схуднення, яке супроводжується втомленим виглядом обличчя, ну так званим Ozempic face. Скотт Дісік, Джона Хілл, Серена Вільямс, Кеті Бейтс, Алабама Баркер, Торі Спеллінг, Емі Шумер, Ребел Вілсон. Всі ці зірки і ще багато інших вже відкрито зізнаються, що приймають певні препарати для схуднення. Ми з вами вже обговорювали це питання, чи краще, щоб зірки говорили про це відкрито, що вони дійсно щось прийняли, чи краще, щоб вони не зізнавалися своїй аудиторії, щоб аудиторія не повторювала їхній там приклад і не починала також вживати ці ліки. Ми не демонізуємо різні препарати, дійсно, за показами вони можуть бути необхідними для людей, і тут немає нічого критичного. Але виглядає так, що дуже багатьом зіркам Голлівуду дійсно набагато простіше прийняти якісь там медикаменти і пропускати оцю, знаєте, стадію правильного харчування, ефекти плато, інтенсивні навантаження. Ну так, багато хто з них дійсно поєднує це все, але дехто просто не робить нічого, окрім вживання цього препарату. І саме це лякає. Лякає те, що ось такі медикаменти справляють певний характерний вплив на організм людей. І тому ми вже навіть можемо інколи неозброєним оком З'ясовувати, хто з певних зірок користується такими ліками. Зірки франшизи Wicked спричиняють масові обговорення в соцмережах. Синтія Еріво, Аріана Гранде, Мішель Єо, очевидно, дуже схудли. Це просто як факт. Для порівняння, ось їхні фотографії минулих років і зараз. І користувачі в соцмережах вже просто не приховують свого обурення, свого переляку і хвилювання, постійно запитуючи, що з ними, чи в порядку вони взагалі.
Ці знаменитості рухаються від, знаєте, бути такими худими до бути клінічно недоїдаючими, аж до точки, що їм необхідне медичне втручання. Я не мала б бачити вашу грудину, повністю вашу грудну клітку, чи стегнову кістку. Я бачила це відео Ані Тейлор-Джой, вона виснажена. Аріана Гранде, Синтія Еріво, вони виснажені. Вони близькі до того, щоб потребувати госпіталізації.
Особливо їхній стан кидається в очі на певних червоних доріжках, де вони в дуже відкритому одязі і навіть видніються там ключиці, ребра. Поки преса пише, що ці зірки підтягнуті в тонусі, напрошуються епітети виснажені та змарнілі. Не знаю, де це береться, тому що вказувати людям на їхню вагу некоректно в будь-якому випадку, в будь-якому. Скажімо, неприпустимо вказувати, що ось така людина з такою фігурою пропагує анорексію, тому що вона може дійсно хворіти. І що їй тепер не показуватись на людях, бо в неї вага, яка не вписується в певні стандарти. Тому мені не дуже подобається ось такі наративи типу пропаганда анорексії. Людина може просто дійсно страждати. Але якщо відкинути в бік всі емоційні, забарвлені епітети про зовнішність зірок, то факт залишається фактом. Здається, це якась нова тенденція в Голлівуді. Чи то всі ці зірки приймають ці препарати, чи може це якесь фізичне виснаження. Але все більше медійних персон змінюється у цей бік. Каст франшизи Wicked Чаклунка вже навіть пов'язують із якимись прокляттями. Пишуть про чарівника країни Оз Оземпік. Багато кого також шокувала і зірка серіалу «Дивні дива» Наталія Даєр. Нещодавні її поява на червоному хіднику багато кого в соцмереж здивували. Але я скажу так, Наталія завжди мала ось таку фігуру. Така в неї конституція тіла. Можливо, дійсно зараз вона трохи схудла, але для неї, мені здається, це не нове. Діагнози ми ставити тут не будемо. Я лише можу поспівчувати цим зіркам, яких обговорюють в контексті ер ха пе і пропаганди анорексії. Тому що, може, вони й не використовують ніякий оземпік. Може, Вони просто втомилися і виснажені. І я не знаю, як вони витримують ось такі напружені графіки. В них має бути все дуже класно сплановано, має бути сильний тайм-менеджмент, щоб вони встигали тренуватися, правильно харчуватися і працювати. Водночас їм доступні найкращі нутриціологи, дієтологи, загалом лікарі, фахівці в галузі ментального здоров'я. Чого їм не вистачає, так це, мабуть, часу там чи бажання зайнятися собою. Може, вони дійсно чимось хворіють. Ми цього не знаємо. До речі, у мене таке враження, що про цей фільм «Чаклунка» говорять вже років п'ять. Особисто для мене це настільки набридлива тема. Мені цей фільм здається найбільш нецікавим кінематографічним продуктом на сьогодні. Мені немає бажання його дивитися. Просто. І все це через ось таке нав'язливе промо. Мільярд мерчендайзової продукції, колаборації з косметичними брендами, з якимись китайськими цими всіма наборчиками, піжами, кружки, ну, настільки воно якось непривабливо. І ці вічні інтерв'ю зірок, непотрібне нав'язування їхніх бромансів Сінтії та Аріани, награні емоції. Чесно, я не вірю в цю їхню любов, закоханість, і навіть ця сцена з намистом мене не переконує. Але це особисто моя думка, можете мене закидати помідорами в коментарях. Я знаю, що фандом Вікіда дуже агресивний, тому я до цього готова. Так от, дуже нав'язливі піар-кампанії, ці вічні прем'єри, вони кудись їдуть, щось презентують. Нещодавно, скажімо, до Аріани підбіг фан на прем'єрі у Сінгапурі. Її агресивно захистила Синтія. І у мене таке враження, що вони й самі вже замахалися це рекламувати. З'являються сотні відео із пародіями та карикатурами на поведінку Синтії та Аріани, що вони дійсно як закохана пара. Щодо їхньої зовнішності, дуже багато я бачила відео, картинок, порівняння, типу, якими вони були ще два-три роки тому, до зйомок у Вікіді. Тому з'являються певні теорії, що вони, можливо, щось вживають, можливо, якісь інші речовини.
The video of Ariana Grande getting assaulted and Cynthia saves her.
Відео, як на Аріану Гранде нападають, а Синтія рятує її.
Okay.
Окей, я, мабуть, буду першою, хто це скаже.
I will be the first person to say, what are they all on?
Що вони приймають? Вони ось такого розміру, без перебільшення.
They are this big, no exaggeration.
Я навіть не казатиму, ми всі про це думаємо.
I don't even have to say what we're all thinking.
Чому вони такі худі?
Why are they all so skinny? Something is going on in Hollywood world, or clearly with that film.
Щось точно відбувається із світом Голлівуду або з тим фільмом.
Why are they so skinny? They actually look like they could drop dead tomorrow.
Вони такі худі, що виглядають, ніби впадуть замертво вже завтра.
Just look at their shit.
Ти бачила це відео, як вони виглядають настільки хворими, що я не знаю, як це люди не стривожені.
Did you see the video? Like, it, it's so, they, they look so sick that I don't know how people are, not more people are concerned.
Говорять також про прокляття взагалі цієї франшизи, згадуючи перший фільм «Чарівник країни Оз» із Джуді Гарленд в головній ролі. Типу, ця франшиза назавжди проклята, і тому ті, хто знімається в цьому фільмі, і ось цей от каст, вони отримують це прокляття і тому так виглядають. Також багато хто пише, що це карма, тому що Аріана Гранде увела одруженого чоловіка з сім'ї, так ніби він не має власної волі.
Касти фільмів «Список Шиндлера» та «дванадцять років рабства» не були такими травмованими після зйомки. То що відбувається на зйомках Wicked? Чому вони всі плачуть? Кожному учаснику зйомок треба літіум, а на гарнір картоплю фрі.
Є навіть теорії змови, що аналізують фільм Wicked і стан інших актрис, і згідно цих теорій уряд спеціально підживлює такий вигляд знаменитостей, аби запустити оновлену парадигму зовнішності для жінок, щоб їх просто ослабити.
Нам треба зробити жінок худими знову, щоб вони не мали сили боротися. Ми робили це за правління Буша і можемо повторити.
Do it again. Don't get me wrong, I
Зрозумійте мене правильно, я насолоджувався епохою великих дуп так само, як і ви, джентльмени.
but they got dangerously close.
Але вони підійшли критично близько до того, щоб обрати президентом жінку.
So we need
Нам треба закрутити гайки, правильно?
we need to start, right?
І почнемо ми з жіночих тіл.
So let's start with their algorithm.
Спочатку їхні алгоритми. Будемо підтримувати інфлюенсерів, які дуже худенькі.
We're gonna really prop up influencers that are just rail thin. Maybe get
Створимо армію ботів, які писатимуть коментарі типу «Body so tea», «талія дуже тоненька» і так далі.
things like body so T, waist so et cetera.
Ну і давайте перевіримо Голлівуд.
Let's check out Hollywood and make sure major motion picture out features actors.
Пересвідчимося, що хоча б один головний фільм року включає актрис, у яких, можливо, є якісь харчові розлади. Ми не знаємо, не знаємо, але...
We're not sure. We don't know.
А якщо хтось скаже щось про це і, можливо, натякне, що у них є якісь проблеми, і виглядають вони хворобливо, ми напишемо «Перестаньте коментувати жіночі тіла».
If, if anyone says anything about it, if anyone has a problem, points out that maybe they we'll just comment, stop commenting on women's bodies, right?
Правильно? Використаємо це проти них.
<laughs> Use it against them. Am I right?
Я правий, хлопці? Це лише ідеї для початку.
These are just starter ideas. So
Ця користувачка припускає, що рух про Ана знову намагається пролізти в тренди.
Everyone is so fucking skinny, like single digit body fat percentage, like literally skin and bones, bones everywhere, bones showing in every single part of their body.
Всі такі в біса худі, у них буквально нуль відсотків підшкірного жиру. Просто шкіра та кістки. Кістки скрізь. Кістки видніються з кожної частини тіла. І я так втомилася від того, що треба вдавати, що це нормально.
And I'm so tired of acting like this is fucking normal.
Про Ана – це просування поведінкових практик, пов'язаних із розладом харчової поведінки, нервовою анорексією. Також вживається ще термін про міа, який стосується булімії. Позиції про Ана груп відрізняються. Більшість стверджують, що вони існують переважно як простір без осуду для людей з анорексією. Місце, куди можна звернутися, обговорити свою хворобу та підтримати тих, хто обирає шлях до одужання. Інші заперечують, що нервова анорексія є психічним розладом і натомість стверджують, що це стиль життя, який має поважатися лікарями, родиною та й оточуючими. Варто пригадати вже нібито застаріле поняття thinspiration, тобто inspiration, натхнення для худорлявості. Це було дуже поширено і в українських ес ен ге пабліках, типу сорок кілограм типова,
анорексичка. Ну і в Америці це були MySpace, Facebook, Tumblr. Дуже багато було ком'юніті, які ділилися зображеннями, відеомонтажами струнких жінок. Це варіювалося від природньо худих до виснажених із видимими кістками. Дуже багато було таких, знаєте, крилатих цитат по типу «нічого не може смакувати так класно, як відчувається худорлявість». Це навіть приписували цю фразу Кейт Мосс. Про ана-блогери, учасники форумів, постять пости Thinspiration, щоб мотивувати одне одного до подальшої втрати ваги. Зворотня Thinspiration або Fatspo містить зображення жирної їжі або людей із зайвою вагою для викликання огиди. Про ана-сайти та контент-групи спершу навіть приваблюють людей без ер ха пе. Вони сюди приходять за порадами для схуднення, а згодом і самі набувають цих розладів, адже, як відомо, це дуже заразно. Люди неусвідомлено підбурюють одне одного, змагаючись, хто стане найбільш худим, найбільш легким. Таке явище скидається вже на перегони, як вірусна гра на виживання. І ось маємо найстрашніше. Це починає нормалізовуватись. Звісно, ми не можемо в ніякому разі засуджувати людей, які виглядають якось не так, як нам би хотілося в наших уявленнях. Кожен виглядає, як йому подобається. Але ми знаємо, як працюють соцмережі. Ми завжди починаємо порівнювати себе. Здавалось би, хто винуватий в тому, що ви себе порівнюєте з кимось? Тільки ви. Логічно. Але це набуває характеру масовості останнім часом. І це лякає. Хочу зауважити, що я не вважаю, що схуднення – це щось демонічне. Це круто, коли людина з позиції покращення самопочуття та здоров'я займається різними корисними практиками та спортом. Іноді зміна ваги навіть змінює сприйняття своєї власної гендерної ідентичності. Ось, скажімо, ця користувачка розповідає про свій шлях. Вона пише: «Скидання ваги спонукало мене опиратись на мою жіночність та розуміти, що я насправді не є небінарною особистістю. Коли моє тіло нарешті почало співпадати з тим, як я вже бачила себе, все змінилось. Мої речі сиділи на мені інакше, і це стимулювало гендерне самовираження. Я почувалася більш контролюючою, зміцнювала свою ідентичність. Я увійшла у простір, де транслювати жіночність відчувається безпечно та природньо. Я просто дуже щаслива та почуваюсь комфортно у своїй шкірі». Дискусії про поняття жіночності, як воно не може бути прив'язане до гендерних стереотипів, ми залишимо на потім, добре? Але думку загалом цієї жінки я зрозуміла. Іноді просто потрібні комфортні для тебе умови, і ти починаєш любити себе більше. Це не завжди про схуднення, може йтися і про зміну стилю, і навіть місця проживання. Думаю, це не пов'язане із зовнішністю, а просто із конкретними проблемами людини і тим, як вона їх вирішує. Але давайте тепер поговоримо про те, як певні тенденції краси, що несуться із сучасних США,
лише підтверджують певні соціолого-економічні гіпотези про взаємну залежність між політичними режимами, суспільними трансформаціями та вимогами до тіла жінки. Ось що каже ця користувачка.
Історія показала нам, що як зростає авторитаризм, жіночі тіла підлягають ретельній перевірці. Муссоліні закликав жінок вступати в фітнес-програми. У нацистській Німеччині заохочували жінок, що народжували багато дітей. Сьогодні жінки в Ірані можуть потрапити до в'язниці за те, що недостатньо прикрилися, а у Франції бути покарані за те, що вони занадто прикрилися. В будь-якому випадку повідомлення чітке – твоє тіло належить державі. Але сучасні авторитаризми керують не за допомогою контролю, а за допомогою суспільної згоди, змушуючи людей повірити, що їхнє пригнічення натуральне. І тут в дію вступають тредвайф. Вони гламурні, незважаючи ні на що, фінансово залежні та постійно вагітні. Вагітність дуже важлива для цього руху, тому що це змиває автономність тіла жінки. Це найбільш вразливий стан, у якому жінка взагалі може бути. Зверніть увагу, що тредвайф не тільки постійно вагітні, але й завжди худі. Якщо ви глядач, який бомбардується цим типом контенту, не можете собі дозволити цей лайфстайл, так багато дітей, єдине, що ви можете собі дозволити, це бути худою.
Ось ця дівчина Медісон вказує, що треба взагалі нарощувати м'язи, бо фашистські уряди прагнуть зробити жінок слабкими. Тепер наш контекст. Мені особисто здається, що в нашій країні сьогодні це не діє. І краса жінок вже якось не сприймається відносно її ваги. Принаймні, якщо ми подивимося на коментарі та пости в тредсі, мені здається, це дуже класний зріз нашого соціуму сьогодні. Обурення чоловіків переважно спрямовується на ну, таких два напрямки. А. Жінки занадто підтримують фемінізм. Е, come on, ти вже феміністка, якщо ти вважаєш, що жінка – це людина, а не нижча істота. Якщо ти користуєшся правами, які дав тобі фемінізм. І Б. Жінки занадто розбалувані, е, хочуть, щоб їх пригощали кавою, це ж типу так дорого. Ми за фемі... Ми за фемінізм, значить ви маєте самі за себе платити. Тарілочниці і так далі. Тобто я майже не зустрічаю зараз в тредсі якогось хейту чоловіків щодо ваги жінок. Ну, принаймні, може, це моя інфобульбашка, і мені здається, що такого немає. Єдине щодо зовнішності, це питання там ін'єкцій, губ, ну і так далі. Типу, що вони з собою зробили, нема натуральних. Ну, це стандартно, це патетік. Просто до чого я це все веду? Мені здається, в нас ця американська парадигма сьогодні не діє. Ну, окрім того, що жінки мають народжувати, це у нас, звісно ж, лунає дуже часто. І якби у нас своїх проблем вистачає, але нам все ж таки треба з вами про щось говорити, щоб відволіктись. Тож давайте ще поговоримо про пластичні операції та різні косметологічні втручання. У вже згаданому мною відео ця користувачка розповідає, чому ультрабагаті, маючи купу грошей, все одно роблять собі ось такі дуже видимі, дуже очевидні втручання, щоб відрізнятися. Це як маркер багатства. І дійсно багатьох людей, в тому числі і мене, також дуже дивує, типу,
Дивні пластичні операції. Я підтримую тих, хто вирішив собі щось змінити, це їхнє право. Просто маючи такі багатства, можна було зробити щось якісніше. А ось ці втручання спричиняють якийсь ефект зловісної долини, як от, скажімо, дружина Джефа Безоса, Лорен Санчес. Чомусь напрошується, знаєте, бажання якоїсь більш subtle операції. Ну, таке, знаєте, кожен має право робити, що йому подобається. Може, їй так подобається. Але ось, згідно цих теорій, деякі знаменитості спеціально роблять дуже очевидні та різкі зміни, просто щоб це було помітно. Чи правда це? Під питанням. Я думаю, це радше індивідуальна реакція організму і просто майстерність конкретних хірургів. Не дарма ж є хірурги, про яких ходить чорна слава, і є хірурги, до яких неможливо потрапити, тому що в них все розписано, настільки якісно вони працюють. Жертвою обговорень зовнішності і обличчя стала вже вкотре і Селена Гомес. У своєму новому кліпі In the Dark вона виглядає доволі дивно. Кліп став вірусним. Тисячі фанатів почали ставити питання: це просто макіяж, світло чи якісь зміни? Люди почали писати, що це невдала операція, передоз фільтрів чи якісь філери, чи, можливо, якесь неправильне освітлення. Її обличчя порівнювали із минулими фотографіями, стверджуючи, що ці риси виглядають замороженими, або ніби вона постарішала за одну ніч. Нібито вона схожа на якусь азіатську бабусю. Багато хто став на захист співачки, нагадуючи, що вовчак та його лікування можуть спричиняти набряки. Вона буквально пережила пересадку нирки і житиме з вовчаком усе життя. Варто вказати, що постійне обговорення зовнішності знаменитостей може бути якраз таки причиною, чому вони постійно цю зовнішність змінюють. З одного боку, вони впливають на простих людей, роблячи ці операції. І багато хто вказує, що дійсно вони відповідають за те, що люди роблять зі своїм тілом. Але також можна стверджувати, що кожен робить собі, що хоче, і ніхто не може йому вказувати, як йому діяти, особливо, якщо це стосується власного тіла. Коло закрите, хто не знайде ніколи винного, хто почав це? Це почала аудиторія, яка була за зовнішність. Чи це навпаки спускається згори і вже аудиторії подається, знаєте, як готова страва для обговорення. Дуже цікавими я бачу ці теорії, які стверджують, що Голлівуд спеціально хоче послабити жінок. Це робиться, знаєте, з допомогою машин пропаганди, адже, як ми знаємо, пропаганда найкраще працює тоді, коли вона м'яка. І тоді, коли вона майже непомітна. І коли ми зазирнемо у певні тікток-відео чи кінематографічні продукти сьогодні, то пропагування худорлявості відбувається. Просто кожен сприймається по-різному. Худі актриси, актори були завжди і завжди будуть. Але дійсно, якщо так подивитися,
Це починає набувати якоїсь масовості.
Скажімо, той факт, що Алекса Демі, зірка серіалу «Ейфорія», яка була втіленням ідеалу краси Latina Girl, надовго пропала з екранів і зараз на зйомках чергового проєкту, згідно чуток, просто втрачає свідомість через те, що вона відмовляється їсти. Що це, якщо не індикатор зміни тенденцій в Голлівуді? А може, це проблеми зі здоров'ям?
Цькувати людей за їхню зовнішність не можна. Що нам залишається робити, це виховувати дітей сьогодні у любові до себе і пояснювати, що не завжди те, що показується на екрані, це зразок для наслідування. Тому що скільки би не було боді-позитиву чи боді-нейтральності на екранах і в тіктоці, і в телевізорі, якщо в сім'ї не буде якогось прийняття дитини, прийняття її зовнішності, то вона не зможе побороти схильності до ер ха пе.
З багатьох історій, які я чула, дуже багато пов'язані з тим, що ер ха пе говорить до людини голосом якогось визначного для неї дорослого, чи то батьки, чи інші родичі. Саме початки ер ха пе закладаються в дитинстві, коли чотирирічній дитині кажуть, що вона товстенька. І потім винуваті, звичайно ж, зірки Голлівуду, а не батьки, які не думали, що говорять своїй дитині.
Тому я не підтримую людей, які звинувачують зірок Голлівуду у нав'язуванні ер ха пе. Адже якщо дитина має опору в сім'ї, в опікунів, хто її виховує, вона не буде дивитися на знаменитостей. А що ви думаєте з приводу цих теорій? Чи дійсно запускаються якісь нові наративи, парадигми краси Голлівуду? Що ви думаєте про цих зірок? Чи вони страждають на якісь захворювання, чи вони дійсно приймають медикаменти для схуднення? Давайте поговоримо в коментарях про це. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, а також переходьте, будь ласка, в мій інстаграм та тікток.